Друзі, хто має каркасний басейн ось такого плану, купіть собі відразу пісочний фільтр. Я купив ось такого, вони є різні. Інтекс. З хлоргенератором. Про... Ось він, хлоргенератор. Про хлоргенератор в наступному відео більш подробно розкажу. Взагалі, прошлий сезон відпрацював дуже гарно, фільтрує на ура. Нічого важкого, шлангочки, що тут трошки не підключені. Це у нас шлангочка сюди. Це у нас до хлоргенератора вже йде, потім виходить, вода вже хлорована. Е, чиститься дуже легко, дуже примітивне управління, інструкція є, все класно. Ось блочок у нас управління йде на хлоргенератор і на пісочний фільтр. Там у нас таймер стоїть, вмикання-вимикання. Ну, все, розбираємося. Модель. У мене ось така, це на десять тонн води. Перемикання, очистка, функції всі написані, прописані, все можна, нічого важкого. Сюди засипаємо кварцевий пісочок по рівню, по максимуму. Засипали, раз в сезон і забули. Поставили, повірте мені, він вас оправдає. Те, що оце йде в комплекті, це просто жах. Я взагалі не знаю, для чого його ставити, він нічого не фільтрує, взагалі нічого не фільтрує. Поставили ось такого плану. Тут у нас є датчик, я так розумію, що це датчик забруднення, тому що якщо зелене, у нас все ок, все нормально, ще нічого не забруднено. Якщо стрілочка піднімається до жовтого, до червоного, ми включаємо, просто тут перемикаємо на режим очистки. Режим, очи-, режим очистки, звідси вода проходить вже м- мутна. Чекаємо, поки вона ось через оце окошко, поки вона буде у нас більш-менш світленька. Перемикаємо, вимикаємо насос обов'язково, потім перемикаємо, перемикаємо режим. Перемикаємо режим на фільтрацію, усадка, потім фільтрація. І все. І ось така. Раз в сезон почистили, поставили і забули. Тут теж відкручується, все чиститься. Це підключення до хлоргенератора, одна розеточка, друга. Блок управління. Все як потрібно. Поставили і забули. Інтекс. Прошлий сезон взагалі ніякої хімії не додавав, нічого взагалі. Поставив ось такий апарат, як то кажуть. І забув взагалі про хімію. Ніякої хімії, нуль хімії взагалі.